Добрий день, малята! Запрошую вас пограти в гру «Хто де живе». Слухайте уважно і відгадайте, де живе тваринка. Песик волохатий стереже нам хату. Побачить чужого, гавкає на нього. Ніжки не простудить, бо живе у буді. Так, песик живе у буді. Телятка бігала лугами і питалася в мами: де, матусенька, зимою будемо жити ми з тобою? Мама мукнула тихенько і у хлівчику тепленьким. Так, телятко живе у хліву. Стоїть в стайні, вівса просить і на собі хлопце возить. Хто живе в стайні? Кінь. Так, кінь живе в стайні. Курчатка малятко ще немає хатки і, ховаючись, мусить під крило матусі. Але цьому малюку є вже місце в курнику. Цеплятко живе в курнику. Киця мила, киця біла, у куточок тихо сіла, грається нитками і чекає маму. Не дождеться, ляже спати у куточку в нашій хаті. Киця живе в нашій хаті. Є в бабусеньки свинка, у свині товстенька спинка, ще й замурзаний бочок, ніс цікавий п'ятачок. Якщо хрокає завзято, свинку слід нагодувати. Де мешкає свинка? У свинарнику. Свинка мешкає у свинарнику. Молодці, до побачення.